Знайомий з Юрієм Миколайовичем вісімдесят шостого року, він мене позбавив інтелектуальної невинності, при, навчив пристойно плавати, стрибати з вишки разом з гетьманом, привчив, привчив до бігу, яким я балуюсь і понині. Ну і він же, звичайно, привів мене в ліцей як куратор, при ньому як керівника проєкту. Це така коротенька історія. І далі тема моєї доповіді – маніпуляція і управління і маніпуляція. І е, це розрізняння, воно якраз сталося на взаємодіях з Юрієм Миколайовичем і на спостереження за його діями. Мушу сказати, що це не розрізняння Юрія Миколайовича, а моє. В наших обговореннях цього ми кілька разів торкалися цього питання, в нього було інше бачення і ми на це інше розрізняння, яке я можу там інтуїтивно здогадатися, але точно не таке. Про це, оце моє, я б стверджував, я зняв з нього. Якщо брати управління і маніпуляцію, то управління, ну, дещо ширше, оскільки маніпулюють людьми або групами людей, а управління може торкатися і інших предметів, наприклад, автомобілем. Так. І е, я би, не дивлячись на це, у мене вони як антоніми стоять в опозиції одне, одне до одного. Вони можуть користуватися одними і тими ж способами, вони можуть мати один і той же результат, і управління і маніпуляція – це є цільова зміна руху об'єкта. Якщо до маніпуляції, це людини чи групи людей. От і те, і те є цільова зміна руху. І різниця полягає в тому, що якщо е, я спричиняю, змін, змінюю рух когось, і це є, може, на його користь, то це є управління. Я, я спричиняю, і я вважаю, що це на його користь, то це є управління. Якщо я, я можу робити, говорити одні й ті самі слова, ще ж там якісь там речі. Але, а якщо я це роблю на свою користь і йому байдуже чи йому на шкоду, то це є маніпуляція. Ось таке е, простеньке, е, простеньке розрізняння. І мало того, той, кого, на кого я спричиняю вплив, може і вважаю, що я їм управляю тим, що це я роблю на його користь, то він може вважати, що я ним маніпулюю. І незалежності, от незалежності від того, як це сприймає той, з ким ми взаємодіємо, ким ми, ким ми управляємо. Правда, тут є ще одна така, що насильне творіння комусь добра – це є фашизм. Ось тут така тонка грань. З одного боку, ми управляємо, якщо ми діємо на користь того, вважаємо, що ми діємо на користь того, ким ми, з ким ми це робимо. І з, інш... і з другого боку, що якщо ми не можемо це пояснити, то це може бути от розцінено ось таким, не можна в їжових рукавицях когось привести до якогось там раю. І проблема не в тому, яка у нас зараз ставиться дуже широко. Розпізнай фейк, цілі там тренінги, тренажери, як не стань там об'єктом маніпуляції. От проблема не в тому, щоб розпізнати маніпуляцію, а в тому, щоб самому її не чинити. От я це беру із, в одному із е, діалогів Платона, там Сократ розбирає такі дві речі, розрізняє. Що більше зло? Терпіти зло чи творити зло? І в результаті цієї дискусії, я вже не пам'ятаю її логіку розгортання, Сократ робить висновок, що Терпіти зло – це менше зло, ніж творити зло. От, можливо, звідси пішло і це, що проблема не в тому, щоб розпізнати маніпуляцію, а в тому, щоб самому її не, не творити, не чинити. Так само, як і зі злом. От. Ну, а якщо можна пофантазувати, як це розрізняв Юрій Миколайович, це будуть, звичайно, лише домисли. Ну, на мій погляд, він склав маніпуляцію всередину управління, як один із засобів його. Але тут це така дуже, дуже велика натяжка. На цьому в мене все. Дякую.
Так, Петро Михайлович, зараз будуть питання. Лариса, будь ласка.
Ух ти!
Ну, ми тут стоїмо геть на різних позиціях, бо я вважаю, що маніпуляціями просякнуте все наше життя. І якщо повернутися до теми культури, там, які я зараз попрасаюся, то з культури в наш побут приходить таке велика, така велика кількість маніпулятивних прийомів, які ми навіть не осягаємо своїм розумом. Коли ми будуємо текст, до прикладу, за принципом кільця, починаємо і закінчуємо однією тою самою думкою, це прийом, який е, здавен використовує пропаганда. Коли ми вибудовуємо текст, в якому є початок, кульмінація, там, зав'язка, кульмінація, розв'язка, це текст, який був вироблений християнською церквою для донесення вже зрозумілої думки, що Бог існує. Вся культура, тобто все мистецтво, вибачте, культура значно ширше, все мистецтво, яке нас оточує, це є маніпуляція. І в кіно, і телебачення, і в картини, і музика, все це вплив на емоції людини для того, щоб крізь шпаринку, яка у захисті людини існує, пропхати якусь певну ідею. І, як на мене, головне в наш час не, не розповсюджувати цих маніпулятивних прийомів, бо ну, це неможливо.
а розрізняти їх і не вестися на них. Або використовувати в тому сенсі, який є для тебе корисним. Ну, такий коментар. Дякую.
Дякую. Ще коментарі Неждана.
Знаєш, Петро, твої розрізнення маніпуляції, управління, там ця тема дійсно дуже багато обговорюється. Можливо, одна з характеристик, ту, яку ти назвав, про те, що маніпулянт чинить зло, управлінець ні. Але сказав ти про Юрія Миколайовича, а я ж його, якби, з одної сторони донька, і тому він мене виховував, да? А в основному маніпулюю дітьми, будемо відверті. І я вже потім була його колега і по роботі, і вже, так би мовити, співтовариш. Ну, я хочу тобі сказати, що, на мій погляд, навпаки, в Юрія Миколайовича не в моєму дитинстві, не в моєму свідомому віці ніколи не були присутніми техніки маніпуляції. Причому для мене, знаєш, яке розрізнення тут принципове? Маніпулятор ніколи не скаже, що і для чого він робить. А Юрій Миколайович завжди чітко пояснював, навіть мені, маленькій дитині, да, що я роблю і чому я так зробила, чому він вважає, що треба по-іншому. Тому мені здається, що якраз батько Юрій Миколайович завжди цю управлінську компоненту ніс в собі, да, і от те, що говорила Лена дуже чітко про батька, що він постійно рефлектував, да, він писав свої путєві заметки із Тольятті, когіто, тому що він був в постійній, в постійній рефлексії. І цю рефлексію він демонстрував мені і нам всім. Тому я, я не погоджусь з тобою, у батька це були розрізнені речі, і, як на мене, він якраз маніпуляціями не користувався, що для мене цікаво навіть дитиною, тому що я, наприклад, можу маніпулювати Анією, а він мною <laughs> ніколи не маніпулював.
Я відповім, ну ти мені не протирічиш, я говорю те ж саме. Я кажу, що це не розрізняння Юрія Миколайовича, це моє, але я його зняв із дій Юрія Миколайовича.
Угу.
Я теж кажу, він ніколи не маніпулював, не тільки тобою, а й мною. Тому, якщо ми в дитинстві, чи ти можеш сказати, що він там тобою маніпулював, то він це робив, що він там видавав одне за інше, то він це робив.
Ні, навпаки, тобі ж, Петя, ніколи він мені, маленькій семирічній, пояснював, чому він щось так зробив. Мені. І я думаю, що це...
Ну, він мені розказував таке із вашої історії, можна розкажу?
Да, звісно.
Пташка помалювала маркером нові шпалери.
<laughs> І Юрій Миколайович,
Це було два роки, я не пам'ятаю, скажу відверто. Угу.
ну, от, і Юрій Миколайович сів на коліна і почав ніби витирати. І каже, от дивися, до чого ти заставляєш мене. Ось такий виховний, виховний акт був. Він не, не, не кричав, ні це, він сів, почав там давати, що він витирає, і, ну, закликати до, до совісті далі.
Це...
Тому я тут, ми тут не протирічимо. От так саме так діяв Юрій Миколайович, і на основі його дій у мене таке розрізняння. Ти маніпулюєш, якщо робиш комусь шкоду, а е, видаєш за добро. І тут дивися, це можна робити, це не про Юрія Миколайовича, але це можна. Ми, це, ну, як там, метаманіпуляція, Лариса. Це коли ми робимо собі на користь кому на зло, а пояснюємо йому, що це йому на користь. Це я про метамодерн. <laughs> От. Тому тут ми не, не протирічимо, я просто не чітко доніс, мабуть. А це, це знято з Юрія Миколайовича, що він саме отак діє.
Окей.
На основі цього я зробив.
Окей. Дискусійно. Так, дискусійно, але зараз продовжимо обговорення, да, Олена?
Добре.
Будь ласка.
Ага, а в мене, якщо можна, запитання до Петра. Петро, скажи, будь ласка, ти відчуваєш, коли тобою маніпулюють? І як? Ти робиш висновок, що це маніпуляція зараз?
Ну, <laughs>
Мені вуха закривати чи ні?
ні.
Ні, ні.
Вуха можна закрити, Валентина Миколаївна.
Ні, е, ні, ні, без, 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 фа, без конкретики, отак взагалом.
Але, дивися,
Що ти, що, як ти відчуваєш?
без конкретики загалом це не цікаво.
Ну, без, без прізвищ.
Так.
<laughs> Давай.
Ні, дивися, у мене особисто питаю, що, як правило, це приходить набагато пізніше. Ну, пізніше, не в той, не в ту, не, не в ту мить. І, і все рівно, так.
А як саме приходить, поясни.
Ну, але, ну, і з часом, ну, о, розумієш, наприклад, ти включив там щось YouTube, там, і не дивишся, і хтось почає говорити, і ти зразу скажеш, з якого він каналу. Що там підписка, наприклад, прямий, чи там цей. І чому так говорить? Тому, якщо дивися, і буває і так, і так. Буває відразу, буває потім, але суперманіпуля... метаманіпуляцію ми, мабуть, ніколи не розуміємо. Не, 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 не розуміємо.
Супер, супер, супер.
Але в цьому я проблеми не, не бачу.
Ніякої проблеми. У нас все проблеми в задачі переходять, ти ж знаєш. Скажи, будь ласка, що ти відчуваєш при тому, коли ти знаєш, що це маніпуляція? Я тебе не почула від тебе, вибач.
Ну, Перше, про себе матюкаюсь. Так раз, бо один різне, можна, можна розсміятися.
Так. Так, ми враховуємо, що коли Петро сміється у відповідь або матюкається, він вас вичислив.
<laughs> Так.
Супер. Да, мо- мо- можна тоді, дякую, Петро. Я, я просто тільки два, два е, речення. Дійсно, маніпуляція – потужний інструмент. Всі ми можемо маніпулювати, і з нами маніпулюють всі, хто хоче. Е, мені здається, що відчуття внутрішнє є дуже неприємне, коли тобою маніпулюють. Дійсно, можна не усвідомити, але щось всередині, ну, мене особисто, да, щось таке, дискомфорт якийсь так величезний. Я ще не знаю чого, але якщо я це відчуваю, тут треба, напевно, треба щось робити технічно. Я не завжди вмію, скажу одразу. А от і тому, що маніпулятор завжди дійсно приховує наміри. А далі я скажу, Петро, тобі, що, на мій погляд, класний учитель, маніпулятор класний. І це одна з професійних якостей. І да, в нього є вигода своя, щоб учень зростав. Але учень цього ще не знає і не хоче, можливо. І сам не знає як, а зростає або навчається, або змінюється за рахунок впливу маніпулятора. Я вважаю, що це професійна ознака, раз, тобто може бути знаком плюс, може бути знаком мінус, да, може бути. А от управління, управління, дуже серйозне слово тут для всіх нас, хто семінарів завжди, да, семінари ми проводили. Ну от, що я пам'ятаю назавжди, що управляти – це не керувати і не організовувати. Да? Це все. І таке розрізнення знаємо тільки ми з вами, друзі. Я була в різних е, місцях і заходах, де це обговорювали начебто професіонали, в принципі, да? Але говорили зовсім поверхньо про це, не так, як ми. Так управляти можна тільки е, ну, тим, я та зараз про людей, Петро, не про автомобіль, чи дошку, чи стул, а е, тим, хто рухається. Ну, от, якщо людина кудись іде сама, знає, куди, щось, якісь плани, т, т, от на нього можна впливати управлінським чином. Якщо людина статична, не знає, как говорится, знаете, нас никому не сбить с пути, нам все равно куда идти. Вот такая есть штука, да? То управлять там, ну, не, ну, я не знаю даже, наверное, и получится, что есть объект, может быть, не знаю, тут надо мне еще думать. А вот манипулировать можно, ну, любым человеком, да, и привести его в хорошую норму, помочь ему. Он потом поймет это, не сразу, не моментом, не манипулировать. А можно навредить и себе выгоду иметь. Да, конечно. Спасибо, классная тема.
Лена, ну ти ж це, я сказав, що якщо, якщо вчитель, ти кажеш, кимсь маніпулює, далі йому на, на, на добро, то для мене це не маніпуляція, а це і є управління. Розрізни для себе, що для тебе, як розрізняєш управління і маніпуляцію. От так розрізняю.
Якщо і ще не згоден, що не завжди, коли ми знаємо, коли нами маніпулюють, нам остогідно. Зі мною бувало і навпаки. Я знав, що мною маніпулюють, я залюбки йшов і це виконував.
Ти мудра людина, Петро, дякую.
Можу з конкретними принципами, прикладами, да. Ще в студентські роки це було.
Ох, Петя, ох, Петя.
Так. Так. Ось так.
Ну, Петро Михайлович, ти вперше для мене так тут відкрився через, знаєш, на рівні якомусь такому духовному, да? Тому що ти розрізнення маніпуляції і управління зробив через категорію, яку складно виміряти, через користь. Да? Користь для кожного своя. І користь – це теж дуже так абстрактно. Далі ти говориш про моральні засади, про те, що сам не маніпулюй, да, для себе визначай. Але для мене, як для управлінця і адміністратора, маніпуляція – це один із засобів управління. Да? Коли я роблю це свідомо і приховую свої наміри, як говорить Неждана, в, в розрізненні та приховування своїх намірів. Але я дію з а, міркувань своєї користі, як вже твоїм а, словом, і користі а, того об'єкта, а, як, як цільовий напрямок руху, як ти сказав, я хочу змінити. Інша річ, що маніпуляція, я чому запитувала про мотивацію, та? Тому що тут теж така тонка грань між мотивацією і, і маніпуляцією. І тут треба думати. Єдине, що я теж хочу підкреслити висновок про те, що Юрій Миколайович при всьому, при всьому маніпулятором ніколи не був. Його щирість, і часом ця щирість була і для нього такою вадою, та, тому що він отримував і від тебе, Петро, свою критику, і від, і від інших, і для нього його щирість і вір, вірність і відданість його принципам життєвим, да, були е, передусім. Він говорив про те, що він не прагнув кар'єри, хоча міг би її зробити в різних позиціях, і коли він відчував, що щось не так з його а, цінностями, чи щось хтось робить не так, він йшов. І в цьому сенсі Юрій Миколайович чітко розумів маніпуляцію, уникав її, і про мотивацію він якраз говорив, його теж тезами, цю тему теж розбирали. Мотивація діяльністю, діяльність, яка захоплює, діяльність, яка усвідомлена, і в цій діяльності ти і самоусвідомлюєшся, і самовизначаєшся, і далі дієш. Тому для мене це, цих три слова теж є вкрай важливими: самоусвідомлення, самовизначення і самореалізація.